Верховна Рада України підтримала зміни дат деяких свят Україні. Тепер громадяни відзначатимуть Різдво і ще два відомих свята по-новому. Парламентарі ухвалили в цілому проєкт закону номер 9431. За рішення проголосував 241 народний депутат. Якщо раніше українці здебільшого відзначали Різдво 7 січня, то тепер дата змінилася на 25 грудня. День української державності у найближчому майбутньому святкуватимуть тепер не 28 липня, а 15 липня. У цю дату вшановується пам'ять видатного державотворця святого рівноапостольного князя Київського Володимира Великого. День захисників і захисниць кілька років Україна відзначала це свято 14 жовтня. Однак за новим законом дата переноситься на 1 жовтня. Нагадаємо, 28 червня президент Володимир Зеленський вніс законопроєкт, який передбачає перенесення деяких українських свят. Мета все та ж – відмовитись від російської спадщини, яка переслідувала українців усі ці роки. Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко заявляв, що необхідно відмовитись від російських та радянських традицій та приєднатися до Європи, з якою ми маємо спільні цінності.